Пане Сергію, аматорський чемпіонат знову у Великих Гаях. Перший домашній матч сьогодні непростий. Зі сторони так здалося. Ваші загальні враження по грі, як вам результати, гра вашої команди?
Е, Ну, <clears throat> е, звичайно, приємно, що ми сьогодні гра- грали вдома і десь і вболівальники прийшли на, на футбол. Це, це дуже приємно, підтримували нас. За це їм хочеться подякувати в першу чергу. Е, ну, щодо гри, ну, як на мене, десь, напевно, така доволі рівна гра була сьогодні. М, Футбол був непоганий, не, не так багато моментів небезпечних було, але кілька моментів було і в нас, і в суперника. Е, В цілому, якби, звичайно, якщо дивитися, як хід подій розвивався на футбольному полі, ми десь е, ну, програвали один нуль, але хлопці продемонстрували характер і все-таки е, забили е, гол. Е, Хотілося виграти, але ну, суперник також насправді не- непростий, досить е, хороша команда з кваліфікованим тренером, тому м, хотілося б сьогодні здобути три очки, але, але маємо очко і будемо готуватися далі, рухатися далі.
Ну так, знову ж таки, зі сторони здалося, що коли тренер суперника провів заміни, то їх гра значно пожвавилася і, в принципі, забили вони м'яч першими. А от як ви оцінюєте заміни гравців, які вийшли на заміну в вашій команді?
Ну, хлопці вийшли підсилити гру, додати швидкості, додати десь попереду креативності. Е, Ми м, понедільника Олександра е, попросив я, щоб він е, дос-, ну, намагався високо накривати с-, захисників, не давати їм е, вільно приймати рішення. Е, Десь Сашко це і намагався робити, і в якійсь мірі йому і вдалося це зробити. Ось, е, ну, я оцінюю як е, добре, оскільки ми програвали один нуль, хлопці вийшли і ми забили один один.
А які взагалі задачі в Агрона в цьому чемпіонаті? Якісь конкретні ставляться керівництвом?
Ну, ми ставимо, в принципі, завдання, ну, стараємося завжди перемагати, але як, як мінімум вийти з групи – це таке ключове завдання. Ключове завдання, а далі хотілося б вже трішки зробити крок вперед, е, з точки зору там, чвертьфіналів, півфіналів і так, і так, і фіналу, чому би і ні. Це нелегко, тому що команди хороші, е, але будемо працювати. Сподіваюсь, нам це вдасться цього року.
Дякую і успіхів в цих задачах.
Пане Василю, вітаємо вас на Тернопільщині. Сьогодні зі сторони дуже бойова гра вашої команди з Агроном. Дайте загальні ваші враження про сьогоднішній поєдинок. Чи задоволені грою команди своєї і результатом?
Ну, по-перше, я хочу привітати е, з Днем Незалежності. Хочу подякувати нам Збройним силам, дівчатам, хлопцям, які боронять нашу країну від ворога. Все буде Україна. Віримо в це. То, що стосується сьогоднішньої гри, ну, дійсно, ви е, праві, тут була бойова гра. Ми, е, хочу відмітити тернопільську команду. Агрон дуже потужна, збалансована. Було, скажу так, непросто. Е, була невеличка перевага в окремих епізодах е, місцевої команди, але ми старались, налаштовували хлопців саме на таку гру, де багато боротьби, де багато буде вирішувало індивідуальні качества, боротьба, підбора м'яча. Тому е, рахую десь об'єктивності раді, що результат закономірний. Я бажаю Агрону успіхів в попередніх матчах, ну, в наступних матчах. А ми вирішимо свої задачі, ми теж набираємося опиту. Для нас сьогоднішня гра була теж уроком. Багато чого побачили, і недоліки, і свої плюси. Тому е, бажаю успіхів всім.
Пане Василю, здалося, що ті заміни, які ви провели, особливо поява Антонюка на футбольному полі, значно пожвавили вашу гру вашої команди в нападі. Як ви взагалі от проведені заміни свої оцінюєте?
Ну, я не хотів би е, оцінювати окремо футболістів, для мене важливо командні дії. Е, повторююсь, нам багато ще чому треба вчитися, багато де набирати, і фізичні кондиції. Ми окунулись, тому що внутрішній чемпіонат Волині – це зовсім окремо. Тут е, все-таки аматори, чемпіонат України, де потужніші команди, більш-менш рівні. Тому е, все, що происходило на полі, це заслуга всієї команди, і пропущені м'ячі, і забиті м'ячі. Тому зупинюсь, зупинюсь на тому, що закономірний результат один один. Сказати, що про щось там жаліти або радуватись ми не можемо, але так, як є, приймаємо на виїзді одне очко, то я рахую, що один бал – це для нас теж в копілочку.
Дякую, успіхів в наступних матчах.